Ірпінь. Героїчне місто. Героїчні люди. Герої всі ті, хто захищають країну, та ті, хто підтримують наших захисників. Відтепер ще один виріб виробництва КМК Груп переданий на благодійність. Благодійний фонд «Стійка нація» отримав сучасний човен «PlastBuild» для допомоги в реабілітації військових та їх родин, місцевих жителів Ірпеня, що постраждали під час війни.
Дуже цей район постраждав, бо ну, якраз активні е, дії були ну, безпосередньо тут. Тому що, наприклад, Бучу вони проходили майже без бою, вони там, вона була під окупацією, а основний супротив був безпосередньо вже в Ірпені. У нас річушка, і то хлопці тут пиняли їх. І далі вони вже майже ну, не просувалися. І... Як тобі зручно? Давай, да, мабуть, так.
Я думаю, що так. Оп. І тут виходить.
Так, то там трошки буде.
Ставили, дивимося.
Ага.
А ну-ка. Ага, туди, да?
Да, нам туди. Тому можемо якось, ну, чи ми пройдемо, чи ні, ось тут. Е, Міша, можеш допомогти?
Будь ласка.
Так. У нас тут пушка.
Ага. Ага. Оборона.
Орки були на тому березі озера, з танка валили, розстрілювали ці будинки. Я в червоному живу.
От в тому, да?
Е, ну, там він трошки праворуч, да.
Ага.
І І, да, тобто тут наші тримали оборону, ну, за будинками, там в моєму безпосередньо, ну, були там і Альфа, і всі підрозділи, вони з дахів якраз, ну, їх там, ну, не підпускали.
Ага. Угу.
І вони там, ну, розкажу там. Казав, оце все, цей красивий будинок, що ви зараз, він був отакий. Тобто відновлювали, і це ж фотка зверху з дрона, ну, цієї локації.
Угу.
Маленький будиночок, і це все, ну, вони власники, родина Людмила і її чоловік, який з перших днів, отут там, якщо ви з цієї сторони, е, да, я розумію, вам, можливо, сядемо в машину, я вам покажу трошки тут доїхати, там, де був наш один з крайніх блокпостів, який, ну, один з організаторів був її чоловік.
Нас оттуда їхав.
І в часи, коли, ну, тримали оборону, сюди приходили люди в черги, бачите, ну, їх годували, бо не було світла вже, газу, варили тут на кострі борщ, ну, тобто люди вже приходили, бо можна було отримати інформацію, коли там будуть більш-менш активні дії.
Угу.
І були тут і смерті, на жаль. Е- і, ну, коротше кажучи, пережили багато. Риба вспливала отакі тут товстолоби після прильотів на цьому кар'єрі. Ну що, весла можна сразу фіксанути, да?
Все, вже ставим.
Так точно.
Ставимо і заплив робимо.
Волную, так волнуюсь, аж, аж задихав.
На той берег і, і обратно. Хто у нас безстрашний? Так, це яке воно? Ага, отак. Так, так.
Тримайтеся.
Хто перший?
Ой, ну все.
Іспитатель.
Весла те, що треба.
Як легенько?
Та ну, взагалі. Я кажу, тут можна цілий дитячий садок дітей посадити. У мене якраз три дитячих жилета.
Олександр Анатолійович, як вам ваше дітище відпускати на таку добру справу?
Я ні, справа, справа добра, я дуже радий, що ми можемо допомогти бійцям реабілітації.
Але вони ще не знають, що ми їм допомагаємо. Вони знають, що ми їм продаємо.
Ще не знаю.
<laughs> Але Катя хоче допомагати, так.
Це сюрприз, сюрприз буде для них.
Навіть кладуться так, да.
Ну, як враження?
Як мало тут бути?
Дай Бог, щоб служила на все добре.
Просто пілотний.
Ми теж хочемо допомагати бійцям, тому це дарунок, дарунок для наших бійців, дарунок для реабілітації, для їх сімей. Хай вони відпочивають, вони це заслужили, тому хай набирається сил. Ми даруємо, наша компанія, і ми всі даруємо вам цю лодку. Це
Ну, немає слів. Дуже вам вдячний. Ми, ну, ну, це неочікувано і, ну, це просто буде краса, я ж кажу, не просто, ну, там, нашої організації, а вона буде користь, ну, всьому, ну, там, нашому невеличкому, але героїчному місту. Ну,
Наш керівник допомагає з початку повномасштабної, з самого початку, тому вона це все прекрасно розуміє. І коли вона дізналася, що є така можливість допомогти, це, ну, не було навіть питань. Тому тут
ну, ну, супер.
для наших бійців, для наших родин бійців, які допомагають, ми за кожен день ми всі повинні бути вдячні, тому кожен вносить, наскільки це можливо.
Я шо, ми в шоці. Ну, тобто, в нас ця локація, вона, ну, вже люди, коли приходять, вони так відпочивають. Ми ж, ну, залучаємо фахівців-психологів, щоб вони безкоштовно з людьми тут працювали.
Угу.
А це буде в нас прям, ну, частина програми акватерапії. Ну, серйозно.
Це буде дуже круто.
Тобто, ну, в
Ну, хай служить добром, радістю.
Да.
От, хай хлопці приходять в себе, набираються сил, цих моральних травм лишаються, скажімо так, позбуваються. Ну і все буде Україна, слава Україні.
Героям слава.
Погнали.